Привіт! Мене звуть Саша, я senior-дизайнерка Publicis Ukraine. І більше за графічний дизайн я люблю fashion. Сьогодні пропоную відпочити трохи від цифрових технологій і злегка запірнути в матеріальну інженерію. Це те, що надихає на Power of Young.
Power of Young.
Зараз ви дивитесь на Ice Jacket від Stone Island, родом з 2011 року. Він виготовлений з термохромної тканини, яка змінює свій колір від температури. Сьогодні 2011 може здаватись просто минулою ерою, але свою першу таку куртку бренд зарелізив ще в минулому столітті. Уявіть, у 1987 році. Справедливо, що куртка стала символом інновацій бренду і перевипускалась багато разів. Найсвіжіший варіант представили у 2024-му. Тепер про саму технологію. Зміна кольору відбувається завдяки мікрокапсулам із розумними пігментами. Готуйтесь, зараз буде трішки наукової мови. Куртка має шар з мікрокапсульними термохромними барвниками, нанесеними на базову тканину, яка сама по собі колір не змінює. Коли температура тканини, зовнішня чи внутрішня, переходить через певну межу, ці пігменти реагують, змінюючи свою хімічну або фізичну форму, через що змінюється їх абсорбація світла, тобто які довжини хвиль вони поглинають, а які, відповідно, відбивають. Так ми і бачимо зміну кольору. Пігмент наносять як покриття або вводять у волокна. Часто його захищають верхнім шаром від вологи та сонця. Проте з часом від прання, тертя та вигорання ефект слабшає, але поки працює, виглядає це мега футуристично. А тепер ви дивитесь на матеріал від британської лабораторії The Unseen. Він змінює свій колір від поривів вітру. Вони створюють і інші пігменти, які змінюють колір від температури, світла і навіть від забруднення повітря. В лабораторії є ще б'юті-підрозділ, і ця команда розробила термоактивну фарбу для волосся Fire, а разом зі Schwarzkopf Professional цілу лінійку Color Alchemy. Це фарба, яка змінює відтінок від тепла чи холоду. Продукт поки недоступний для масового споживача, тож мені залишається лише про нього мріяти. Продовжуємо занурюватись у світ технологічних тканин, і я хочу зосередитись на фрагменті показу Enrelich осінь-зима 23-го року. Моделі рухаються подіум у білому, та коли на них потрапляє ультрафіолетове світло, на одязі проявляються приховані кольори та візерунки. Це завдяки фотохромним барвникам усередині структури тканини. Magic? Та ні, наука. Вперше таку тканину зарелізили ще у 2015 році. Загалом цей бренд просто обожнює експерименти з технологіями, тож до нього ми ще повернемось. Але спочатку хочу розповісти вам про український бренд, який нещодавно випустив колекцію футболок, які також реагують на сонячні промені. І це Синдикат. Вгадали? Пишіть у коментах. Футболки з нового дропа теж реагують на ультрафіолет. Синдикат так само любить експерименти і вже мав колекцію термохромних футболок, що реагують на температуру, прямо як куртки від Stone Island. Повертаємось до Enrelich і його найсвіжішого релізу. Колекція цього року Screen. Назва нам, зрештою, вже на все натякає. Як це працює?
В одяг інтегровано тонкі LED-модулі на гнучких шлейфах з додатковим шаром тканини поверх, щоб уникнути пікселізації, а в кишені чи на поясі захований акумулятор. Візерунки можна завантажити попередньо як пресети. А першою селебриті, яка отримала таку сукню, стала Бейонсі. Вона одягла її під час свого світового туру 2025. Якщо ви хардюзер Тіктока, ви точно не пропустили цей легендарний момент з Белою Хадід. Вся увага соцмереж спрямована на модель. Але в світі фешену акценти на бренд Коперні. Сукню створили прямо на очах аудиторії з рідкої суміші фабрикан. Це такі надзвичайно дрібні волокна бавовни та синтетики. Розчин миттєво висихає і утворюється тканина, схожа на тонкий трикотаж. В моменті стилістка одними лише ножницями зробила потрібні розрізи, і модель пішла демонструвати сукню глядачам. Технологію створив і запатентував хімік Манель Торес. Дивовижно, що цю тканину можна знімати, прати і, моє улюблене апскейлінгове, знову розчиняти та переробляти тим самим розчинником. Єдине останнє обов'язково в лабораторних умовах. Вражаюче. Але фешн-технології – це не лише про вау-ефект. Вони можуть бути й екологічними. Post Carbon Lab та Asgard 9 у 2022 році презентували свій Coat – перший одяг, який поглинає вуглекислий газ та виділяє кисень. Якщо більш простою мовою, то поводиться він як ваш фікус. Тканина Coat оброблена фотосинтезуючими мікроорганізмами, які і відповідають за цей процес. Ця технологія поки недовговічна. Вона здатна виробляти кисень лише протягом 4 років. Далі мікроорганізми потрібно реактивувати в лабораторії. Як на мене, саме це є справжній супергеройський плащ. Але, на жаль, він ще далекий до масового виробництва. Проте чимало брендів вже отримали такі зразки тканини, щоб використовувати її у своїх майбутніх колекціях. Та й без цього проект поназбирав трохи левів на Cannes Lions і забрав до Пакистану золото і дві бронзи. Напишіть у коментах, які технологічні фешн-проекти знаєте ви. А у мене на сьогодні все. Па-па!
Power of young, that's the power of young, yo, yo, yeah, yeah, young.